Кому, мабуть, цікаво. Доброго дня. Мене звати Вадим Молоденков, я директор компанії ORBIS AGRO. Наша компанія є офіційним дилером Precision Planting в Україні, безпосередньо в Чернігівській області, Житомирській та Київській. Ми представляємо зараз обладнання Precision Planting, ми про нього зараз окремо поговоримо. Також ми можемо бути вам корисні в системах внесення рідких добрив, контролю сухих добрив. Ну, зараз поговоримо все по черзі. Давайте розпочнемо, оскільки у нас все-таки конференція присвячена трошки точному землеробству, то ми не будемо говорити про сівалки механічні, а почнемо нашу розмову саме з сівалкою з відключеною секцією. У нас представлена тут така невеличка коробочка. В цілому це можна вважати, що це двохрядна сівалка. Будь-яка модернізація сівалки починається в першу чергу з монітора. Представлений монітор третього покоління, на якому можна бачити, в принципі, всі параметри, метрики, є можливість вивести карту поля, в цілому бачити всі показники. По-простому, все, що лежить на столі і під столом, є можливість бачити на цьому моніторі. В цьому моніторі стоїть такий невеличкий блочок. Сьогодні, на жаль, немає представників від компанії Bayer Climate Field View, але сюди є можливість доставити додатково планшет, під'єднатися до додатку Climate Field View, і все, що буде бачити монітор, механізатор в кабіні, ви будете бачити на комп'ютері, на телефоні, на планшеті, там, де вам зручно контролювати роботу вашої сівалки. Далі. У нас представлений висівний апарат VC2 від Precision Planting. Висівний апарат дає можливість сіяти будь-які культури, кукурудзу, насіння там, соняшника, ріпак, пшеницю. До речі, є людина, яка сіяла в цьому році навіть пшеницю. Да, Артем? І є гарні результати. Для того, щоб висівний апарат працював, встановлений електромотор, який називається V-Drive, він дуже легко монтується в корпус. Після цього встановлюється до сівалки насінневий провід, є різні варіації, наприклад, насіннєпровід V-Vision радіохвильовий з датчиком з самого низу. Як ви можете замітити, у кого є сівалка, я думаю, тут у всіх вона є, у вас датчик стоїть, скоріш за все, посередині, якщо трубка така. Коли датчик у вас стоїть посередині, він є оптичним, тобто ж у вас є проблема, скоріш за все, з забиттям пилом, ви там їх чистите на хорші, такі довгу-довгу палку дають. Тут цього робити не потрібно, він йде радіохвильовий, тобто ж він не реагує на забиття пилу і показує саме правдиву інформацію, тому що він стоїть знизу. Якщо потрібно ще сказати, що з таким насіннопроводом, неважливо, там, з оптичним датчиком чи з радіохвильовим, ви можете сіяти при швидкостях всього лише до 11 км. Трубка зроблена таким чином, щоб при силі вільного тяжіння землі насінинка падала і не билася об края цієї трубки при швидкості тільки до 11 км. Якщо у вас стоїть задача сіяти швидко, і ви являєтесь не власником сівалки Вадерштат, Вам потрібно використовувати ось такий швидкісний елеватор SpeedTube. Це елеватор ленточного типу. Відповідно, кожна насінинка, яка потрапляє до цього елеватора, безпосередньо кладеться в посівне ложе. Таким насіннєпроводом можна сіяти при швидкостях 15-16 км. Насіннєпровід – це не все. Після цього ставиться знизу ось такий бананчик, притискач насіння, кітон, який притискає насінинку до самого низу, таким чином прибирає повітряні кармани під насінням і є можливість вносити додаткове стартове добриво, хто їх вносить. Після цього доставляється на сівалку гідравлічні дожими Delta Force. Я думаю, ви їх бачили в різних варіаціях виконання у різних виробників. Вони працюють по-різному. В деяких виробників там дожими давлять в одному напрямку. В Precision Planting гідродожим працює в двох напрямках, як і на дожим, так і на підняття. На дожим система працює 295 кг, на підняття 205. По кожному окремому рядочку. Відповідно, на кожному ряді у вас встановлений тензонометричний датчик, який міряє навантаження секції 200 разів на секунду, передає інформацію на соленоїд гідравлічного дожиму, де треба підіймає, де треба притискає секцію. Є у нас такі невеличкі аналізатори ґрунту, все ж таки виставка про точне землеробство. Це такий невеличкий датчик розумний, їх ставиться небагато, один на 3-4 ряди. В режимі онлайн він показує вам температуру ґрунту, вологість, чистоту борозни, коефіцієнт органічної речовини, катіонний обмін і якість формування посівного ложа. Якщо ви користуєтесь очисниками рядів, тобто у вас на полі є пожнивні залишки, які потрібно прибрати, є два варіанти рішення. Або у вас вже встановлений стандартний очисник ряду, який стоїть на секції, але, як правило, з ним бувають різні проблеми. Ви або його сильно заглубляєте, або вимиляєте, він не робить роботи, іноді ви його взагалі прибираєте, бо з ним великі проблеми. Є таке невеличке рішення Clean Sweep, це пневматичний дожим, який дає можливість встановитися на деякі види очисників рядів. Таким чином ви легко з кабіни можете їм керувати, де потрібно ви додавлюєте, де потрібно ви подимаєте, по всій сівалці. Є рішення, де очисник ряду встановлюється не на секцію, а на саму раму сівалки. Таким чином, процес очистки ряду відбувається у вас автоматично, незалежно, без роботи самої сівалки. Тобто у вас вже секція їде більш стабільніше, таким чином самому висівному апарату працювати легше, у вас немає биття додаткового на секцію. Для тих, хто вносить різні варіації добрив, у нас є контроль сухих добрив, безпосередньо датчики забиття на сухі добрива. Є контроль рідких добрив, модулі Reapply HD, які дають можливість працювати з відключенням секцій, зі змінною нормою. Їх можна встановлювати по-різному, на один ряд, на два, на три і так далі, якщо це потрібно. Є варіант з колесами консіл для внесення касу.
Не ідеальний варіант, але й не самий гірший. Це два ножа, які встановлюються безпосередньо між опорними колесами. Опорні колеса також заміняються. Ножі вносять азотні добрива на відстані безпосередньо 5 см від посівного ложа вліво-вправо. Їх можна ставити на одну сторону, можна ставити на дві сторони. Відповідно, потрібна система вияву, яка це все буде робити. І завершується цей процес ось таким от каточком, який називається Ferroforce. Це система закриття борозни. Вона йде двохступеневою. Спочатку у нас відбувається підрізання борозни. До речі, є відео на каналі Український аграрій, де ми тестували дану приблуду на сівалці Вадерштад. Процес його такий. Ми підрізаємо борозну двома ножами, є ззаді прикотуючий каточок, який це все діло прикочується, пневматична груша. Таким чином ви можете відрегулювати систему закриття борозни з різним навантаженням під вашу умови. Що стосується обладнання Precision Planting, є можливість ще встановлювати на комбайни, на оприскувачі, але це згодом. В цілому це все. Щиро дякую за увагу. На все добре. Якщо щось потрібно по рідким добривам, слово скажу, є різні варіації встановлення систем рідких добрив, є різні варіації систем контролю рядного, тобто це можуть бути і запасне рішення, це можуть бути рішення з окремим монітором FarmScan Велика Британія, або варіація на обладнання Precision Planting, якщо воно вже є. Все, дякую за увагу, передаю слово наступному.